Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Abaton Island Resort and Spa. Готель, який е, знаходиться на живописному узбережжі Крити, на березі Егейського моря. Е, готель, який був збудований у дві тисячі вісімнадцятому році, тобто він е, такий новий по грецьких мірках готель. Він такий має стильний сучасний інтер'єр з панорамними видами на море та околиці. В ультрасучасному дизайні цього готелю використані деталі ручної роботи та природні матеріали. У дві тисячі дев'ятому році на території готелю відкрився бар всесвітньо відомого, якби, мережі та барів, це Буда-бар. В готелі така присутня більш спокійна атмосфера. Ми е, радимо, да, якби цей готель для молодіж, ну, для молоді і для пар, е, які хочуть просто побути в атмосфері такого релаксу, да, не нав'язано такого відпочинку, не дуже активного, хоча е, сам по собі готель не може сказати, що він зовсім там без чогось. Так. Він, готель працює по системі харчування від сніданків до все включно. Є, как би, дивлячись на те, що він такий більш романтична і релакс атмосфера, на території все одно є достатньо розваг, якщо при бажанні ви можете дуже там активно проводити час. Це є послуги масажа, є тенісні корти, є тень, тренер, да, від персонально, якщо ви хочете взяти собі якісь, наприклад, там, курси, на, є можливість взяти в оренду яхту. На території також проводяться постійно безкоштовні заняття з пілатесу чи з йоги. Також є е, тренажерна зала, джакузі, є турецька лазня, хамам, але за додаткову плату. Також жива музика безкоштовно по вечорах в готелі, є на пляжі різні види якби водного спорту, є прокат велосипедів на території, да, тобто територія, вона така і не маленька, можна кудись там і виїхати, якби є можливість, да, взяти це в оренду. На території також є криті басейни, є критий, да, один басейн, є басейн відкритий, є магазини, є консьєрж сервіс, да, готелям надається як послуга. Також на території є два бари, чотири ресторани, Один це йде основний ресторан, і також є три а-ля карт ресторани. А-ля карт ресторани – це ресторани, які орієнтуються на якусь іншу якби, кухню. Це може бути якісь тематичні італійські, грецькі, середземноморські кухні з морською їжею, гриль якісь ресторани. Всі ці ресторани є можливість по системі харчування, все включено, відвідувати безкоштовно, але треба заздалегідь записуватися, бо потрапити день в день на вечір в такі ресторани практично можливості якби немає. Тому записуйтесь, думайте про це, якщо ви хочете це відвідати раніше. Також на території є дуже великий конференц-зал, є салон краси, є навіть така служба організації весіль. Дуже люблять пари робити там на березі, на пляжі якусь реєстрацію, імітацію, навіть не імітацію, а просто якісь такі весільні, да, якісь церемонії, дуже полюбляють цей готель. Також є паркування, тобто якщо десь там на машині, то парковка безкоштовна. Також, знову кажу, що є оренда, можливо взяти в оренду яхту, навіть є оренда вертольота, є своя площадка. Пляж, ну так, теж таки, да, дуже важливий момент, що є він такі дві піщані, два піщаних такі пляжі, вони якби в бухточках. І є такі два з якби галькою, да, бо він так розташування готелю, що є можливість в декілька, да, зон потрапляти, да, пляжно. На пляжі парасольки і шезлонги безкоштовно. Також є і кабінки для прилягання, також є і бар на пляжі. Ну, тобто це такий дуже гарний склад з класними такими відгуками, готель рівня п'ять зірок на Криті, який ми радимо. радимо. Якщо будуть ще якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.